Погода в Україні в останній день зими буде переважно без опадів. Тільки вночі на сході може пройти мокрий сніг. За прогнозами синоптиків, у березні в Україні буде досить прохолодно. Синоптик Наталка Діденко повідомляє, що двадцять восьмого лютого вітер буде переважно північно-західний, помірний, іноді з поривами. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус один, мінус п'ять градусів. Вдень повітря прогріється до плюс одного, плюс п'яти. На півдні України прогнозується від чотирьох до дев'яти градусів тепла, а в Криму аж до плюс дванадцяти градусів. У Києві у вівторок в нічний час буде мінус два, мінус чотири, вдень потеплішає до плюс двох градусів. Опадів не очікується, можливо, навіть проб'ється сонце. Синоптик розповіла, що початок березня не принесе серйозних синоптичних форс-мажорів. Вночі підморожуватиме, а вдень теплішатиме, ймовірні періодичні опади. В Укргідрометцентрі зазначають, що протягом першого-другого березня на більшій частині території країни переважно без опадів. У прикарпатських, центральних та східних областях на дорогах місцями очікується ожеледиця. Вітер північно-західний від п'яти до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус одного до мінус семи, на півдні країни від плюс чотирьох до мінус одного градуса, а вдень від нуля до плюс шести. При цьому на Закарпатті та в південній частині від плюс трьох до плюс дев'яти, у Криму буде до плюс тринадцяти. У Карпатах температура вночі становитиме мінус п'ять, мінус одинадцять, а вдень близько нуля. Згідно з попередніми прогнозами, березень почнеться в Україні потеплінням, особливо в південній частині, центральних і східних областях. Погода в Україні цієї зими дивує перепадами температур, а останній її місяць приніс з собою морози. Синоптики припускають, що у березні холодні сюрпризи можуть тривати і після закінчення зими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.